Здобувати перемогу нашим воякам допомагають партизани. Звісно, на окупованих територіях працюють тихо, адже покарання за розвіддіяльність наджорстоке. У звільненому наприкінці березня Тростянці ми побували у катівні, де росіяни утримували тих, кого лише підозрювали у проукраїнській діяльності. А ще поспілкувалися з людьми, які, попри смертельну загрозу, допомагали армії визволяти місто. Нагадаю, Тростянець на Сумщині був під окупацією місяць. По собі війна залишила тут страшні руйнування, зате місцеві пишаються, що саме вони не дали ворогові з боку Сумщини піти на Полтавщину і Київ.
Руйнування, внутрішні суперечки та водночас величезна гордість за своїх людей. Так Тростянець приходить до тями після місяця окупації. Росіяни стояли на площі сорокової армії, а штаб розмістили у міськраді.
Тут сидів генерал, з готеля принесли йому ліжка два штуки, всі вікна закрили щитами з сейфів. В кожному біотуалеті була дірка, вони не розуміли, що таке біотуалет.
Місцева влада, каже мер, дізналася про початок війни день у день, тож часу на підготовку не лишалось.
Сюди йшли в колони в Тростянець, бо тут вони влаштовували свій, ну, центральний штаб, скажімо так. Да? А далі після цього вони мали йти на Київ, вони, вони рвалися на Київ.
Через небезпеку Юрій Бова, каже, був змушений від'їхати недалеко від міста і звідти керувати партизанською діяльністю. Офіційно тероборона запрацювала сьомого березня.
Ми були на постійному зв'язку з нашими заступниками. Всі заступники залишалися в місті, секретар ради в місті, бо кожному була команда зійти з їхніх квартир, не наражатися, максимально менше виходити в місто. Якщо виходити, то там якось вдягнутися так попроще.
Анатолій Васильович – один із таких колишніх партизанів. У мирному житті він старший інспектор відділу благоустрою та у шістдесят чотири роки став розвідником.
Блокпостів багато тут у центрі було, сюди не підійдеш було. Куди не поткнувся, мужик пішов отсюда. А ходив як бомжара виглядом з паличкою по смітникам. Мені треба було знати, де стоїть їхній Буратіно. Оказалось, воно стояло в поліції у дворі.
Таких ризикових у місті вистачало. Це відео російської техніки у центрі, чоловік, якого досі не називають, знімав щоранку і щовечора. Тож зе ес у могли постійно стежити за пересуваннями росіян. А ще один відчайдух, пан Юрій, рапортував про пересування ворога прямо перед його носом із цього ледь живого будинку неподалік вокзалу.
Ми там робили вигляд, що ми їм благодарні за це, а сам <laughs> робили свою справу, щоб їх менше було.
Що ви робили?
Ну як що, нужним людям докладували, куди, що, скільки. І, власне, тут менше їх стало.
Про свою допомогу він говорить дуже скромно, як і фермер із селища Білки неподалік Тростянця. Росіяни стояли ось тут, у полях, там досі залишки їхніх засідок.
Це штани танкіста.
Шапки, рукавиці.
Так а ви знали, де вони сидять, да?
І ми, я ж знаю місцевість, і ходив потихеньку, то оттуда зайду, то оттуда зайду. А як же вони могли знати? Ми ж ночі ходили. Якщо б знали, нас би вже не було тут.
Тоді тут було сто двадцять одиниць техніки, у тому числі й Кантемирівської дивізії, а ще, кажуть, дослідна модель танка «Чорний орел» із комплексом захисту «Дрозд».
Ну, самий новий танк стояв отут. Отут і попало йому саме більше. Ну, це в танкі стояло, бачите, яка штука.
Від танка лишилася тільки лінза. Справжній прорив стався, коли фермеру вдалося поцупити у росіян із Б М П рацію. Радіоперехоплення у режимі реального часу він передавав Зе Ес У.
Ми на їхню волну настроїлись і чули всі їхні переговори. Дуже такі нехороші. Да, це тут було.
Рація давала можливість в режимі реального часу бачити, що, що вони роблять, яка їхня реакція на обстріли, на якусь іншу дію, яку робили Збройні Сили України. Да? Хлопці сиділи, дивилися візуально, коригували вогонь, правіше, лівіше.
За допомогу Україні ворог карав жорстоко. У підвал, розташований в укритті вокзалу, підвозили усіх, стосовно кого виникали будь-які підозри. Стіни тут у крові й досі. Та жити в окупованій країні, кажуть чоловіки, вони не змогли б, не той менталітет.
Став Бендерою. <laughs> Усі стали бендерами. Нам, нам куди ж діватися? Як понять, козаки, Бендера. Тут усі борються. Як їх назвати? Як же їх назвати? З росіянами. А ми живемо в Україні і захищаємо як можемо.
Із Тростянця Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.